Кожен в нас в Україні живе мирно, але тільки ви, наші росіянські сусіди, противні, вонючі, з гною прийшли. У вас танки, а пси з гною зроблені. А ми, українці, дуже круті. І ми непереможні. Знаємо ми це. І кожен з нас промовить: "Слава Україні!" Бо ми ніколи не здамося, і ніколи не здамося, і ніколи, ніколи не здамося. Ми ніколи в житті не здамось. Бо тому що Україна — це наша рідна країна! І ми ніколи в житті не здамося. Ми вас будемо бити, поки не помрете. Тоді, поки не здадетеся, вам кирдик. І тоді всі наші і люди, і діти, вони будуть жити вічно. Ну а поки ми знаємо, що наші всі діти і люди, де незламні, ЗСУ найкращі, а дівчата гарні. Ми непереможні, а російські так. Ми непереможні, а російські так. Хто скаже "Слава Україні"? Ми непереможні і ніколи не здамося. Бо тому що ми є українці, українці не здадуться. Бо тому що ми українці, ми будемо вас бити до кінця життя. Поки не здаєтеся ви, ми вас приб'ємо. Вам кінець, москалі. Не треба було нас чіпати взагалі. Песем просто ви брешете, чи по вас лупасуть, а насправді ви наскали в Крим, а тепер розробили нам війну, і ми не можемо з вами жити, тому що ви москалі. Ми непереможні і нас не вбити, нас не знищити, бо ми українці.